Хотілося б почати з невеликих історій про деяких людей. Перша з них про Олександра. Він був активним членом церкви, він постійно відвідував богослужіння і навіть приймав у них участь. Зовні він виглядав дуже побожним і праведним. Однак вдома Олександр був зовсім іншою людиною. Він постійно сварився зі своєю дружиною, він постійно був роздратований на своїх дітей. Він дозволяв собі переглядати сумнівний контент. І він думав, що його особисте життя ніяк не стосується його віри. Він забував, що Бог бачить не тільки те, що зовні, але те, що йде із середини нього. Це підривало його духовну стабільність. Марія була дуже крутою бізнес-леді. Вона досягла дуже хорошої кар'єри, вона мала великий заробіток. Вона могла забезпечити свою сім'ю всім, всім, чим тільки могла забажати. Але через свою велику зайнятість вона дуже мало приділяла уваги своїм дітям. Вона дуже мало приділяла духовному їхньому розвитку. Вона була взагалі байдужою до їх духовних потреб. Вона ніколи їх не навчала Божих цінностей, і це з часом почало відображатися на їх поведінці. І Марія зрозуміла це занадто пізно. Вона це зрозуміла тоді, коли стосунки з її дітьми стали досить холодними і напруженими. Була така людина, Іван. Він працював менеджером у великій компанії і мав дуже добрі стосунки із начальством. Одного дня він дізнався, що його колеги по роботі займаються фінансовими махінаціями. Він не хотів втратити свою роботу і вирішив нічого нікому не говорити. Він розумів, що це суперечить його принципам, його духовним принципам, які він навчений був з дитинства. Але з часом, нічого нікому не говорячи, він почав сам приймати в них участь. І коли в нього запитували, чому ти так робиш, він сказав: так всі так роблять, чим я відрізняюся від них. З часом він почав втрачати мир у серці. Його рішення залишило дуже глибокий слід на його совісті, і він почав втрачати свої відносини з Богом. Ці історії показують, як легко можна піддатися спокусам і піти на компроміси, які нас будуть віддаляти від Бога.
Давид в своєму псалмі під номером 100, в деяких перекладах в 101-му, закликає нас до праведності, чистоти і активної боротьби зі злом в усіх сферах нашого життя. Давайте разом його зачитаємо. Милість і правду буду співати тобі, Господи, буду співати псалма. Ви включите, будь ласка, те, що я вам скидав. Можете відкрити в своїх телефонах. Да, можуть переклади відрізнятися. Милість і правду я буду співати тобі, Господи, буду співати псалма. Буду поводитись мудро на дорозі непорочності. Коли прийдеш до мене? Я буду ходити в непорочності свого серця посеред свого дому. Не поставлю перед очима своїми речей нікчемних. Ненавиджу вчинки відступників, вони не прилипнуть до мене. Криве серце буде далеко від мене, лукавого я не хочу знати. Того, хто таємно зводить наклеп на ближнього свого, знищу. Того, у кого горді очі та зарозуміле серце, не потерплю. Очі мої на вірних землі, щоб вони жили зо мною. Хто ходить дорогою непорочності, той мені служитиме. Не буде в моєму домі той, хто чинить обман, і той, хто говорить неправду, не буде стояти перед очима моїми. Кожного ранку я знищуватиму всіх безбожників краю, щоб викорінити всіх, хто чинить беззаконня з міста Господнього. Цей псалом відкриває перед нами серце Давида, не тільки як віруючої людини, але як лідера, що прагне встановити Божі принципи в своєму житті, домі та царстві. Цей псалом є не просто особистою молитвою Давида, а планом дій для кожного, хто хоче жити праведно. Давид ставить собі високу мету – бути вірним Богові в усіх аспектах свого життя, як в приватному житті, так і в ролі царя. Я б хотів би з вами розглянути три пункти, про які говорить Давид в цьому псалмі. Цей псалом починається з особистої посвяти Давида, що відображає його прагнення до праведності. У перших віршах Давид проголошує: «Милість і правду я буду співати тобі, Господи, буду співати псалма». І для когось це, можливо, просто слова, але для Давида це було глибоке рішення, особисте. Давид ставить Божу милість і справедливість в основу свого життя і бажає жити за Божими принципами.
І цей псалом Давид починає з хвали. Він визнає Божу доброту та справедливість. І знаєте, це дуже важливо – визнавати Божу доброту та справедливість. Тому що поклоніння Богові починається з усвідомлення його характеру. Хвала – це не тільки емоційний вияв, але й визнання того, що Бог гідний слави за свою милість і правду. Давид це усвідомлює і розуміє, що без Божої доброти і праведності він не зміг би жити непорочно. І це перший крок для кожного з нас. Ми маємо усвідомлювати залежність від Бога. Далі він продовжує. «Буду ходити дорогою непорочності». Давид приймає рішення вести життя, яке відповідає Божим принципам, навіть коли його ніхто не бачить. Він не хоче бути праведним десь в народі, коли він ходить тут, коли він був серед народу. Він хоче бути праведним особисто в своїх відношеннях з Богом. Його обіцянка ходити непорочним шляхом – це його особистий виклик бути вірним перед Богом в усіх обставинах, незалежно від того, чи спостерігають за ним люди. Далі він ставить акцент «Буду поводитись мудро». Давид робить наголос на мудрості у своєму житті. Для нього праведність – це не просто уникнення гріха, уникнення зла, але й активне прагнення робити те, що правильне перед Богом. Це мудрість у виборі того, що приносить славу Богові, і в уникненні усього, що віддаляє його від нього. Він розуміє, що праведне життя потребує дисципліни, зусиль та постійного вибору мудрості над спокусами. Давид також запитує Бога, коли прийдеш до мене? Це свідчення його глибокого прагнення, щоб Бог був з ним, Божої присутності. Він не хоче жити праведно самотужки, тому що він розуміє, що він без Бога не зможе справитись з усіма спокусами, які є на його шляху. Він демонструє покору і визнання того, що тільки з Божою допомогою він зможе витримати свою обіцянку жити праведно. Для нас цей приклад є надзвичайно важливим, тому що праведність починається з особистого рішення зсередини нас. Ми маємо це рішення приймати кожного дня. А як ви розумієте, у нашому світі дуже легко ми обмежуємо свою віру формальним поклонінням. Ми можемо прийти один раз в церкву в тиждень, сходити на групу, де ми не проявимо ніякої активності. Або просто будемо молитись перед їжею, що Бог благословив, і на цьому наша релігія закінчується.
Але справжня праведність – це те, що ми робимо наодинці, коли нас ніхто не бачить, які думки в нашій голові і які ми приймаємо з вами рішення. І це ми маємо робити кожного дня. Далі, після того, як Давид проголосив свою особисту посвяту Богові, він переходить до наступного важливого аспекту в своєму житті. Він говорить про свій дім. Це те місце, де найчастіше проявляється наша справжня сутність, те, ким ми є насправді. Він говорить: «Я не поставлю перед своїми очима речей нікчемних. Я ненавиджу діяння відступників. Вони не приплинуть до мене. Криве серце буде далеко від мене. Лукавого я не хочу знати». Цими словами Давид підтверджує, що його прагнення до праведності розповсюджується не тільки на його особисті рішення, а на те, що він хоче бачити в своєму домі. Він прагне жити в своєму домі за Божими стандартами. Давид приймає рішення ходити в непорочності не лише в народі, а й в своєму домі. І не тільки особисто перед собою, щоб тільки він був праведний. Тому що він глава сім'ї, і він має контролювати те, що входить в сім'ю. Він має контролювати те, що бачить сім'я, те, що знаходиться в їхньому середовищі. Він розуміє, що його відповідальність як лідера дому полягає в тому, щоб зберігати це місце чистим перед Богом, без впливу гріха і зла. І він розуміє, що коли він знаходиться вдома, його віра проходить найважливіше випробування. Далі він говорить: «Я буду ходити в непорочності свого серця посеред свого дому». Давид хоче, щоб його дім був місцем, де панує Божа присутність. Він розуміє, що його відповідальність як глави сім'ї контролювати все. Це не просто стосується відмовитись від гріха самому. Це не просто уникання усього, що може відволікати його родину від Бога. Продовжуючи, він говорить: «Не поставлю перед очима своїх речей». Як ми знаємо, що через наші очі потрапляє найбільше інформації в наш мозок. І Давид це розуміє. Він говорить, що він не буде ставити перед своїми очима нікчемних речей. І це не обов'язково просто поставити якусь річ, яка може не подобатись Творцю. Це може бути просто погане оточення.
Це можуть бути сумнівні розваги, коли ми просто листаємо TikTok, Instagram, там алгоритми наскільки добре працюють, що ви не зможете контролювати все, що вам там попадається. І тут Давид показує нам приклад мудрості і самоконтролю у виборі того, що ми дозволяємо в своєму домі. Цей пункт також важливий для нас, особливо для тих, хто має сім'ю, хто хоче створити сім'ю, або хто є лідером у своєму домі. Давид нагадує нам, що наша праведність повинна починатися вдома. Те, як ми поводимося зі своїми близькими, свідчить про справжність нашої віри. Ми можемо бути успішним на роботі, ми можемо бути успішним на цій сцені, ми можемо гарно проповідувати або ми можемо гарно співати, ми можемо бути класним в середовищі своєму. Нас можуть любити друзі. Але якщо ми нехтуємо своєю сім'єю і своїм домом і не живемо праведно перед своїми рідними, то наша віра буде неповною. У цьому псалмі Давид далі проявляє себе не тільки як особисто відданий Богу чоловік, але як і лідер, який прагне впровадити Божі принципи у все правління, у своєму народі. У віршах з 5 по 8 Давид проголошує свої наміри протидіяти злу, підтримувати праведних людей і боротися з несправедливістю в своєму народі. Він говорить: «Того, хто таємно зводить наклеп на ближнього свого, знищу. Того, у кого горді очі та зарозуміле серце, не потерплю». Давид активно виступає проти наклепників і гордих людей. Вони руйнують гармонію. І я думаю, що ви часто навіть в цьому середовищі церковному стикалися з тим, що хтось щось про когось говорив, а коли ти з ним спілкуєшся із цією людиною, про кого говорили, вона розповідає зовсім інші речі. І це насправді як руйнує відносини між нами. Для цього Давид хоче, щоб його правління відображало Божі стандарти правди і чесності. Давид хоче, щоб його правління було віддзеркаленням Божих принципів, тому шукає саме вірних і праведних людей для служіння поруч із собою. Очі мої на вірних землі, щоб вони жили зо мною. Хто ходить дорогою непорочності, той мені служитиме. Давид шукає людей, які підтримують Божі заповіді, і робить їх своїми найближчими помічниками. Він розуміє, що справедливе правління можливе лише тоді, коли в нього є ті, хто прагне праведності. Це приклад того, як важливо оточувати себе праведними людьми. Людьми, які поділяють твої цінності і допомагають підтримувати високий моральний стандарт.
Наостанок він говорить: «Кожного ранку я знищуватиму всіх безбожників краю, щоб викорінити всіх, хто чинить беззаконня з міста». Для Давида це було звичайна, скажімо так, справа, тому що він був главою в своєму народі, він був царем. І Давид не просто обмежується рішенням встановити порядок у своєму оточенні. Він хоче, щоб весь народ, навіть з тим, з ким він особисто не зустрічався, він хоче, щоб вони також жили праведно. Він розуміє, що зло не зникне само собою, тому готовий щодня працювати над тим, щоб його царство було очищене від беззаконня. Це показує його рішучість і відповідальність як лідера, який бажає, щоб його народ був святим і праведним перед Богом. Ці аспекти правління Давида нагадують нам про важливість бути активним учасниками змін у своєму оточенні. Як лідери, працівники чи просто як громадяни своєї країни. Ми маємо можливість, в першу чергу, а далі відповідальність підтримувати праведність і виступати проти зла. Це не обов'язково повинні бути якісь великі кроки. Навіть маленькі щоденні дії можуть змінити атмосферу навколо нас. Дорогі брати і сестри, цей псалом нам нагадує, що праведність – це не одноразовий акт, а постійне прагнення. Це ми маємо прагнути із середини до Божих принципів усьому, що ми робимо. Будьте вірними Богові в своєму серці, у своєму домі і в своєму служінні, і просто в народі. Нехай Бог допоможе вам щодня приймати рішення, які будуть задовольняти Його, а не ваше особисте я. Будьте прикладом праведності і несіть світло Божої істини всім, хто вас оточує. Запрошую вас до молитви.